Виконуємо номер дев'ять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Показник степені мінус два у нас відноситься до числа п'ять. Тому мінус залишили і використовуємо означення степені. Це буде дріб, чисельник якого один, а знаменник п'ять у квадраті. Отримаємо мінус одну двадцять п'яту. Тепер показник мінус два стосується уже у нас і дробу, і е, знака мінус, який стоїть перед дробом. Подамо мінус нуль цілих вісім десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде мінус вісім десятих. Скоротимо на два. Отримаємо мінус чотири п'ятих. Ну, а тепер використаємо правило піднесення до степеня з від'ємним показником. Отримаємо мінус п'ять четвертих у квадраті. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє, і підносимо до квадрата чисельник і окремо знаменник. Маємо двадцять п'ять шістнадцятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде неповна частка один, в остачі буде дев'ять, одна ціла дев'ять шістнадцятих. Завдання третє. Показник степеня стосується дробу мінус одна друга. Тому мінус, який стоїть до дужок, я переписала. І тепер використовую правило піднесення. Це буде у нас мінус дві перших у кубі. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. І отримаємо мінус вісім. Число протилежне до від'ємного буде додатнє. Результат вісім. Показник степеня мінус чотири відноситься до дробу мінус одна третя. Мінус переписали. І тепер використовуємо правило піднесення. Показник степеня тепер число парне, тому отримаємо три у четвертому степені, це вісімдесят один. І знак мінус, який стоїть перед дужками, буде мінус вісімдесят один. Номер дев'ять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.